Що ж, всім привіт-привіт! Обіцяла зняти відео з лабубом? То обіцяла. Але перед тим невелика об'явочка. Всі мої любі підписники, хто мене лайкає, дивиться, або, або просто глядачі, все в мене просто зашибесно. Я бачила позаминулий ролик, і зараз ні, це не будуть подружки сьома, друга серія. Це зараз будуть невеличкі розпаковочки. Так, так, знову розпаковки всяких вирізалок. Я бачила, як ви моє позаминуле відео залайкали. Там аж п'ят... десь тринадцять-чотирнадцять лайків. Я вам дуже, дуже і дуже вдячна. І там аж п'ятдесят п'ять переглядів за десять днів. Для мене це просто рекорд. Тому всім дуже дякую. І давайте постараємось кожне відео підтягнути хоча б до восьми лайків. Давайте попробуємо. Але я нічого вас не змушую. Так, і до вашого відома нова розпаковочка. Отакого во. Отакого во. І отакого во. Так, е, що ми сьогодні виберемо? О, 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 дивіться. Так, дивіться, я вам розкажу. Пам'ятаєте, я в багатьох відео розказувала про секретний сайт Єви? Це я так просто придумала, щоб відео цікавішим було. Насправді це я все сама пакувала. У нас є розпаковочка Леді Баг. От, але оці во я не хочу ще поки розпаковувати. Хочу оцю во встигнути сьогодні і оцю во. А якщо і встигнемо, то ще і це во зробимо. Так, давайте спочатку це секретне чи така собі. Давайте така собі. Так, дивіться на колекцію. Така вона довга. Так, Леді Баг, Суперкіт два в одному, Королева бджіл, Ренаруті Панцерник два в одному також, і Маюра Бражник теж два в одному. Можливий аква, льодо чи космокостюм. Прикольно. Так, ем, ви кого хочете? Я навіть не знаю. Я б хотіла б собі Леді Бага зараз своїм крутим мечем з Майнкрафту. Ну ладно. Не мечем, то не мечем. Що я зроблю? Опа. А, це книжка. Упс. Щось я не так зробила таке. Опа. Опа.
Боже, ще знизу, як, вон, як воно запаковано сильно. Опа! Ось, дивіться, тут така во книжечка. Дивіться, скільки тут. Що, що це таке? Боже, а, тут колір, офігеть. Мені вже так страшно. О, е, прикиньте, тут ще одна колекція. <laughs> Да, що питання? М-м- Ой, якась секретна чорна, боже. Ем, о, і тут бачу, вже йде, ну, що якщо попадеться нам Леді Баг, то й буде і Марінет зразу. Ем, так, давайте подивимось, що в нас. Клас! В нас Хлоя! От зараз вам покажу. Дивіться, от у нас Хлоя попалась. Може, вона й злюка, але я її люблю доволі. Прикольна персонажка сама по собі. Давайте спочатку аксесуарчика, а потім вже й персонажку. Так, перше в неї це йде волосечко, таке во, хвостик. Ем, далі, друге, оце во щось велике таке. Ніфіга, тут два костюма. Оце її плаття, ну вона хоч плаття не носить, але то таке. І костюм королеви бджіл, тут навіть жало, її суперсила є, ви уявіть собі. Як той сайт заморочився. О, далі ще якийсь типу додатковий. Ой, це лице, офігеть, макіяжу собі, звісно, навалила вона, але ладно вже. Так, а оці во штуки йдуть в смітник, тобто в Росію. Так, ну пошта, доставте то. Е, ну, а це, в принципі, можна порізати так. Нічого не буде. Тут у нас, я так зрозуміла, персонажка. Сам кор... Самий коронний завжди сюрприз чомусь. Ого, ніфіга. Ой, дивіться, тут навіть такий скафандр є. Прикольно, його можна зняти і почепити в будь-який зручний момент. От. Ой, це так кайфово. Слухайте, друзі, як у вас справи? У мене все добре. Якщо у вас все добре, то поставте лайк. Якщо не дуже, то підписку.
Дивіться, коли я говорю. Упс, порвалося чуть, але нічого. Ем, так ось, до теми. Я говорю, можете поставити лайк, я вас не змушую, ну тобто не беріть за мене той, хто... Якщо ви любите свою мамочку, то обов'язково поставте лайк, або вас вб'ють. Ну, блін, ну я не з таких, чесно. Е, я так прошу, щоб мені було приємно, ну, звісно, завжди побажання. І отака во личко. Так, давайте я її вдягну і тоді продовжимо розмову. Та-да-да-дан-да-дан! Це королева бджіл, а тепер полен, смужки геть. Я, ну, знаєте, Хлоя навіть дуже така гарна персонажка. Так, ем, оце во ми собі можемо о, зняти, як ви тут бачите. І... Опа. Оп, все. Так, ем, так, це викидаємо. Так, що в нас там по часу? М-м, ще трошки є часу. Як думаєте, встигнемо цей коронний сюрприз? І я думаю. Добре, давайте от, о, тут подаруночок до мого замовлення. Для Єви Стецюх. О, це я. Цей мій секретний сайт Єви завжди робить подаруночок. О, тут такий червоний мак, цукерка. М. Офігеть. Шок новина. Це найзаморочливіша версія, походу. На цьому секретному сайті можна було триста тисяч таких купити, потратити один мільярд гривень на всі ті е, пакуночки. Але е, я спеціально замовила за потрійною ціною, тому що воно реально рідкісне в цьому магазині. Тому я... О, тут навіть ззаду є отаке во. А тут куча всяких штрих-кодів і так далі. Ну, тут вона не цікаво. Дівчина, дівчина. Ніфіга! двадцять гривень, овець, скажіть. Ніфіга, йо-йо, я стану справжньою Леді Баг в цьому відео, походу. Ніфіга собі. Маска! Йо-йо! двадцять гривень і супер шанс. Ні. Боже, скільки того сміття? Ні. Так.
Тільки цяточки! Фу, отака воя цікава супергероїня. І що я за супергероїня цікава? Напевно, суперєвусик. І отаке во двохстороннє йо-йо. Перша сторона і о. Ну, а ви бачите те, що його можна відкрити? Типа, більше. Ніфіга, дивіться, тут є акума навіть. Так. Що з ним не так? Чекайте, поки я його знайду, то вже пів закінчиться відео. От, все, дістала, дивіться. Такий во. Ой, я окуляри забула зняти. Такий во метелик стає отаке во. Потім знову таким во. Потім знову, потім і отак во по кругу. Так. Більше ти не вчиниш зла, акумо. Тюнь, тю-тю-тюнь, тю-тюнь, тюнь. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Ой. Щось пішло не так. Так, супер шанс. Ту-ду-дунь, ту-ду-дунь, тунь, тунь, ту-тюнь. Що і що мені з цією штукою робити? Добре, чарівна Леді Баг. Леді Баг. Ура! Так, все. За оце во завдання ви ем, ем, получила десять гр... двадцять гривень. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. Може, сьогодні ще одне вийде, бо мені дуже нудно. І це вже буде про подружок. Ой-ой, тільки не скажені фанат. Єва, я твій фанат! Я буду битися! Єва, покажи мені першу частину про подружок. Ні. Я її адміністратор, я її віднесу. Ні. Ну от про що я говорила. Ну такі от скажені фанати. Все, всім па-па-па-па.